Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Так, ми вийшли з чоловіком обкошувати город. Чоловік обкошує, а я хочу подивитися до цибулі і до всього остального. Так, вже цибуля у мене починає падати. Так, кабачки у нас взагалі прекрасні, дивіться, які гарні кабачечки. Так, цибуля моя вже трохи лежить, треба буде вибирати. Ну, пару штук я візьму додому. Бачите, досить, досить не паршива цибуля. Ну, ще з тиждень, який вона ще побуде на полі. А там побачимо, там виберемо. О. Так, пару цибулин вирвала додому. Ось. Синьої та її не пробувала ще. Ось така, досить не паршива. Так як на той рік, це є досить не паршива цибуля. Ой. Так, це у нас синя. Ну, синя ще росте, синя ще не лежить. Ну, теж досить гарно. О, синенька моя цибулька. Це моя розова довга. Та ще взагалі зелена-зелена. І біла я той вже починає падати. Ось, салатик росте. Так, моя сіяночка чи чорнушка теж досить гарна. Бурячки червоні гарні. Так, горох треба вирвати, забрати. Ось. Так, салатові листків нарву додому курчатам. Ось, вже, бачите, цвіт деякий б'є. Це добре. Так, горох треба вирвати, теж забрати буде додому вже. От. Ну, це вже десь буде діло субота-неділя. Так, огірки мої цвітуть, цвітуть, зав'язки є. Ось, ну, огірків ще нема. Зав'язків багато цвіте. Так, огірки, на межу не лізьте. У вас є місце, куди снуватися. Так що снуйтеся сюди. Огірочків є багато, зав'язків. Ну, самих огірочків ще не бачу. Ну, дай дощу, і вже будуть і свої огірочки.
Так, що тут у нас робиться? Ще нема огірочків ті, що хуче цвіли. Нема дощу, не хочуть рости. Зав'язки повідцвітали, є. О, вже бачите, який зав'язочок є. Ще пару днів і вже будуть свої огірочки. О. Та й таке тут треба позавертати, бо зараз буде. Чоловік межу косив. То треба позавертати їх. О, від. Від. О. Так. Це мій горох славнозвісний. А це моя щириця сам така красуня, дивіться, яка. Це мої помідорки. Вже є у нас помідорки, бачу. Бачите? Помідорочки вже є. Так, отакі великі квітки, їх обриваються, вони не потрібні. Ось, бо вони дуже багато сили тягнуть. От, а толку з того ноль. Ось так. Капуста чиста. Питали, чи має хабизя та попільницю. Нема. Ось. Помідорчики ростуть. Капуста чистенька. Ось. Ну, якась мершавенька. Чого вона така, не знаю. Буряки в мене забліді, дощу немає, як підживити нема. Ну нічого, якось воно буде. Головне, аби всі живі, здорові. Так, морква гарненька. Ну, вже знов заростає, як собака дика. То що робиться того року? З тею хоптою, га? То що ж воно так все росте, як збісилося? Буряк знов заріс, треба буде перейти, пересапати. То капець. Ну нічого. Нічого, помаленьку ми все зробимо. Хочу йти подивитися на ті кабачки вверху. Вже б козам кабачки б давати. Гичку б ломити давати. Треба буде вже починати. Щоб молоко назад підняти, бо трохи впало, впали надої. От, ну нічого. Дасть Бог, все буде хорошо. Так. Морква то гарненька бачу, но дуже-дуже заростає, як сказилося все. Так, гарбузи, що ви тут? Чи верніше кабачки, ви вже є тут? О, друзі, є кабачки мої. Є. Ох, які файні рясні. Ого, вже можна вибирати козам, ви знаєте?
Ось. Бачите? Є досить багато. А тут що робилося в тому городі? Хто тут що робив? Що вони полягли? О. Так, досить гарно. Є кабачки. Красота. Так, капуста гарна. Так, тут мені треба подивитися, позакидати гарбузи з города та з дороги. Ну, вони сюди не повилізали. Може чоловік косити спокійно. Ось. Тут красота. А тут треба позакидати гарбузи. Бо вредні лізуть на дорогу. О, ви дивіться, тут же й гарбузи є, люди. О, ось так. Тут же й гарбузи ростуть. О, треба позакидати листя, гарбузинця. О, о. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, гарбузи, але вже пахнуть, людочки. Як же файно пахнуть гарбузи, цвітуть. О, а тебе куди посунув, бабай? А ну, сюди лягай. Ой, божечку, божечку. Ось такі то ділішки у нас, бачите? Дивіться, гарбузи позасновувалися. Красота, барабої цвітуть супер. Красота, красота. Ой, божечку, куди трава? Тягнеш назад мені. Доживу, не витримаю з тими гарбузами. Куди ви снуєтеся на дорогу, га? Гарбузики ви мої. Те, що ви гарно пахнете, то цвітете, то не означає, що вам можна буянити. Ого, там ту сторону то треба закидати. Йолі-палі. Так. Що мої барабойчики, красунчики? Ростуть мої барабойчики, красунчики. А тут гарбузики мої красунчики полізли на межу. Бачите? І треба їм зробити йолі-палі, позакидати в барабої. Ой! Ой-ой, можна впасти. О, барабойка має насіння. От як є такі бульбашки, то гарна барабоя буде.
Так, гарбузи. Попрошу вас лізти в барабої, а не на межу. Бо тут треба мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вас позакидати. О, ось так. Бачите, буду я працювати ладненько. Треба закидати гарбузи, я буду працювати. Барабої відцвітають, жука нема. Красота. Красота, тра-та-та. Все. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Пташки співають, красота. Дивіться, гарно. Гарного всім деньочка.